У світі існує безліч інформації, не вся вона є правдивою. Часто ми стикаємося з різними твердженнями, які здаються логічними, але насправді є міфами. Сьогодні ми розглянемо найпоширеніші з них і дізнаємось, що насправді варто знати, а що просто вигадки. Міф номер 1. Морква покращує зір. Морква – це чудовий овоч, хрустка, солодка, багата на вітаміни. Але чи справді вона допомагає покращити зір? Зараз розберемося. Морква багата на бета-каротин, який організм перетворює на вітамін А. Цей вітамін дуже корисний для очей. Він допомагає запобігти катаракті та підтримує нормальну функцію зору. Наприклад, завдяки йому наші очі можуть адаптуватися, коли ми переходимо з яскравого світла у темну кімнату. Але морква не єдиний овоч, що містить речовини, які організм може перетворити на вітамін А. Багато зелені, помідорів, буряка теж мають ці вітаміни-попередники, а також багато інших корисних речовин. Тож немає нічого унікального у моркві саме для підтримки здоров'я очей. Ще важливо розуміти, що вітамін А хоч і корисний для загального здоров'я очей, але він не може виправити або покращити конкретну гостроту зору. Тобто він не впливає на те, наскільки добре ви бачите предмети поблизу або далеко. Якщо у вас короткозорість чи далекозорість, то навіть якщо ви з'їсте тонну моркви, це не зробить ваш зір ідеальним. Тому не знімайте окуляри, цей міф неправдивий. Проте моркву і всі овочі варто їсти, адже вони багаті на поживні речовини, які корисні для організму загалом. Міф номер 2. Вакцини викликають аутизм. Чи задумувалися ви, чи можуть вакцини викликати аутизм? О, так, ваші знайомі точно про це колись говорили, але чи правда це? Ні, не можуть. Було проведено безліч досліджень, і жодне з них не довело зв'язку між вакцинацією та аутизмом. Єдиний випадок, коли такий зв'язок начебто знайшли, це дослідження британського лікаря Ендрю Джеремі Вейкфілда, яке він опублікував у 1998 році в авторитетному медичному журналі The Lancet. На жаль, згодом з'ясувалося, що Вейкфілд отримував гроші від юристів, які хотіли знайти компромат на виробників вакцин. Більше того, він сфальсифікував результати дослідження та дані пацієнтів, щоб створити враження, ніби існує зв'язок між вакцинами та аутизмом. Але насправді жодного такого зв'язку немає. Саме тому у 2010 році Ендрю Вейкфілду заборонили працювати лікарем. Тож можемо впевнено сказати: ні, вакцини не викликають аутизм.
Міф номер 3. Волосся росте швидше після гоління. Попри те, що ще з 1928 року вчені довели, гоління ніяк не впливає на ріст волосся, багато людей досі вірять у цей міф. Одна з причин – це те, як росте волосся. Коли ви голитесь, волосся відростає знову. І здається, ніби воно стало грубішим або темнішим. Насправді це не так. Вся справа у тому, як виглядає волосина. Кожна волосина починає рости у шкірі з фолікула. Вона найтовстіша біля кореня і поступово стає тоншою на кінчику. Коли ви її голите, зрізайте саме ту найтовстішу частину. Тому, коли волосся відростає, здається, що воно стало жорсткішим чи товстішим, хоча насправді нічого не змінилося. Отже, те, що після гоління волосся росте густіше, просто ілюзія. Гоління не змінює те, як росте волосся, яким воно буде, коли повністю відросте. Існує багато способів позбутися небажаного волосся: гоління, віск, спеціальні креми, лазер. У кожного методу є свої плюси та мінуси, але кожен з них не впливає на те, як буде рости волосся у майбутньому. На колір і товщину волосся впливають ваші гени, іноді ліки чи спосіб життя. Але спосіб, яким ви видаляєте волосся, не змінює те, яким воно виросте знову. Отже, тепер ви знаєте, що не все, у що ми звикли вірити, є правдою. Важливо критично ставитися до інформації, перевіряти факти і не піддаватися популярним міфам. Бережіть себе і залишайтеся відкритими до знань.